Мій перший виступ після поранення, у мене живот перерізаний, всі кішки мені винімали, печінка зустріляна, легеня там простріляла. І мені лікарі казали, ти не то, що співати не будеш. Я 20 років віддав. Я в Італії вже в театрах співав. Це все моє життя було. Не то, що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш, трубками все життя з дренажами будеш ходити. Сам шукаємо українців, які хочуть отримувати заплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок. І ну, я кажу, мене дуже надихали військові, коли належали харківські реанімації. Вони виглядали, як такі, як їх зібрати в не можна, А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких, і живуть. Зараз все, окей, не всі, звісно, але деякі з них мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? Я вірив, що я знову буду співати. І вже в Німеччині, мене в Німеччину на лікування, я там більше на реабілітації було, ніж на лікування. Получається, так, ну, вони не проводили таких серйозних операцій, як в Україні змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже, що, якщо ти опорний співак, я лежу весь перерізаний, живу перерізаних, я не весь кров'ю там ще течу. Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. А, я, а він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив в Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. А це, можна, до речі, загуглити. там в Києві станція метро є з її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це там великі інтерв'ю, все. Все теж в аккаунті, можна зайти глянути, до речі. Ну, яким вони враженням було? Ну, мужик, ну нарешті я співаю. Я взагалі я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну, це взагалі чудо було. Я був дуже щасливий.